Всім привіт! Я Максим Примєров, інженер компанії Intellias. І маю 4 роки досвіду у роботі з вбудованими системами, також їх називають embedded системи. Також перед початком я хотів би порекомендувати вам підписатися на наш телеграм-канал. Його створив Intellias спеціально для початківців. Там ми будемо виставляти різноманітні матеріали стосовно програмування, дизайну, менеджменту, інших IT-спеціальностей. Будемо анонсовувати різноманітні події і також будемо виставляти вакансії для початківців. Тож рекомендую підписатись. Якщо ви зараз не встигнете просканувати код, ви можете також його знайти у кафе, через яке ви проходили сюди. Тож тема моєї доповіді для вас якраз те, над чим я працюю. Вбудовані системи. Власне, що таке вбудовані системи, які приклади у реальному житті є вбудованих систем, з чого вони складаються, також які перспективи кар'єри в роботі з embedded системами і, власне, що треба вчити, куди можна поступити для того, щоб це вивчати. Також перед початком я хотів би зробити вам таку загадку. Власне, в кінці я запитаю відповідь. Власне, на чому працюють електронні девайси? На електроенергії, на космічній енергії чи на магічному диму? У кінці я запитаю правильну відповідь і скажу вам. Власне, що саме таке embedded система або вбудовані системи? Якщо коротко, це такі комп'ютери, які вбудовані, власне, вбудовані в якусь техніку. До цього самі embedded системи з'явилися майже одночасно, коли з'явився перший комп'ютер. Тобто були якісь вже, наприклад, прилади на підприємствах, які потребували якоїсь логіки, програмування, в них вбудовували комп'ютер і вже щось виконувалось, так скажемо. У сучасному світі embedded системи – це вже не просто якісь такі нішова сфера, яка використовується тільки військовими чи підприємствами, це взагалі дуже велика така множина сфер, яка поєднує в собі дуже багато інших таких підсфер. Embedded системи – це як ваша побутова техніка, тобто у вас може бути, наприклад, розумний тостер, чому ні, який є embedded системою, чи, наприклад, більш складніші такі системи, як системи коригування автомобілем, чи система моніторингу підприємств і так далі. Взагалі, embedded системи, вони в собі поєднують дуже багато різних, як я вже сказав, сфер. У вас може бути навіть, грубо кажучи, якщо ви embedded інженер, ви можете сьогодні працювати над звичайним тостером, а завтра перейти в іншу компанію, працювати над космічними технологіями, програмувати, наприклад, якийсь супутник. Ну і, звісно, з кожним роком embedded систем все більше і більше, і, власне, це дуже перспективна тема в майбутньому і далі. Власне, що таке embedded системи? Давайте якось їх охарактеризуємо. Власне, embedded системи частіше за все мають якусь вузьку тему. Вузьку тему, де вони працюють. Тобто ваш комп'ютер, ваш персональний комп'ютер, чи лептоп, чи, наприклад, ваш телефон — це не є embedded системою. Хоча колись телефон був embedded системою, коли він, наприклад, робив тільки телефонні виклики. У нього була тільки одна своя така маленька задача, яку він виконував. Так само і інші embedded системи. Вони виконують якусь свою маленьку задачу. Також embedded системи доволі чутливі до часу. Що це значить? На прикладі, якщо у вас, знову ж таки, є якийсь тостер, ну, буде дуже неприємно, якщо він в момент, коли він запікає хлібець, залагає, і на одну хвилину більше його буде запікати, він згорить. Це більш критично, якщо, наприклад, у вас є автомобіль. Уявіть ситуацію, у вас в автомобілі Android на планшеті, і ви запускаєте якийсь додаток, там, не знаю, Genshin Impact, і він залагав автомобіль. Ви нажимаєте на гальма, і вони не працюють. Ну, буде неприємно, м'яко кажучи. Спеціально для цього розроблюють спеціальні системи, так звані Real-Time Operation System, системи реального часу, які використовують в embedded девайсах для того, щоб більш зручніше коригувати часом. Вони дозволяють робити деякі задачі, які мають найвищий пріоритет в системі, і вони константно мають виконуватись за константний заданий час. Embedded системи повинні гарантувати, що деякі критичні задачі вони будуть виконуватись гарантовано в той же час. Також embedded системи мають високу ефективність роботи. Що це значить? Embedded системи – це не є ваш браузер. Наприклад, я думаю, ви дуже часто могли в інтернеті побачити якийсь сайт, який навіть потужний комп'ютер може дуже сильно завантажити. В embedded системах таке не спрацює, тому що embedded системи, по-перше, повинні бути енергоефективними, так як більшість з них працює просто від акумулятора. Їм треба підтримувати довгий час роботи. І також вони частіше за все мають невисоку ціну. Наприклад, якщо у вас буде стояти знову ж таки вибір купити звичайний тостер на механічному таймері за одну ціну і в 10 разів більше тостер, але розумний, яким ви можете включати з телефона, я думаю, ви його не купите. Тому роблять спеціально якомога дешевші прилади для того, щоб загальна ціна девайсу вона не збільшилась. І тим більше якісь маленькі девайси можуть вироблятися дуже великими партіями, і це великі ризики для компанії, навіть якщо вони будуть коштувати на пару центів більше, але в масштабах, коли їх мільйони, це дуже великі витрати. Також embedded системи мають бути надійними і стабільними. Знову ж таки, на прикладі автомобілів, у вас повинні завжди працювати гальма, або більш такий приклад – це, так, наприклад, система моніторингу на атомних станціях. Вони теж повинні гарантовано, безперебійно завжди працювати в будь-яких випадках. Як я сказав, embedded як сфера, вона з кожним роком все більше росте і росте. Якщо спочатку, як я казав, це була ніша тільки військових і крупних підприємств, коли треба було, наприклад, зробити якусь автоматизацію на заводі, то зараз у нас з кожним роком все більше і більше кількість розумних пристроїв. На цьому я показую слайд. Я знайшов статистику від порталу IoT Analytics, яка вказує темпи росту кількості IoT девайсів. IoT – це одна із сфер embedded, лише одна із сфер девайсів, які працюють з мережою. Наприклад, Wi-Fi роутери і таке інше. Це кількість зареєстрованих приладів у мережі. Якщо, наприклад, у 2015 році їх було 3,5 мільярди, то вже на 2022 рік, на момент збіру даних, так скажемо, їх вже було 14 мільярдів, що дуже, дуже великий рост. І в перспективі рост буде все більше і більше. Тож сама по собі embedded сфера, вона дуже актуальна на сьогоднішній момент. Я б сказав, навіть найбільш актуальна із існуючих. Більш того, так як вона ще нещодавно була така нішова, і про неї навіть багато програмістів не знають. Наприклад, я можу з кимось зустрітись і сказати, я ось працюю в embedded. І там якийсь програміст, він там, наприклад, сеньор, але він веб-розробник. Він такий каже, а що це таке? <laughs> Власне, через те кількість embedded інженерів, їх набагато менше, ніж кількість проєктів, які вже зараз є і які будуть в перспективі. Тому я можу точно гарантувати, якщо ви будете розвиватись в контексті embedded, то ви точно знайдете роботу 100%. Плюс сама по собі embedded сфера, вона доволі цікава чим. Наприклад, якщо ви розробляєте той же самий веб-сайт, веб-ресурс, ви його бачите тільки на екрані. Embedded девайси, як я сказав, це вбудовані комп'ютери. Тобто ви працюєте напряму з залізом. Ви пишете якусь прошивку, зашиваєте її на девайс, і вже девайс щось робить. Наприклад, девайс може щось вертіти, щось крутити. Тобто ви бачите свою роботу вже вживу. І це доволі цікаво. Я думаю, підніміть руку, хто, наприклад, писав якусь програму Hello World. От багато, багато хто, майже всі. І скажіть, було приємно, коли ви написали, і воно таке працює, і ще більше і більше якусь складну задачу. А тепер уявіть, якщо ви написали якусь програму, зашили, і воно там щось їде, крутиться, там щось ламає, взривається, що завгодно. І це дуже цікаво. Власне, з чого можна почати вивчати embedded? Існують дуже багато різноманітних приладів якраз для навчання, для, так скажемо, ваших експериментів. Наприклад, я можу порекомендувати вам таку плату, яка називається Arduino Uno. Вона спеціально розроблена для того, щоб навчатись, для того, щоб робити якісь, можливо, прототипи ваших проєктів. Плюс на цю плату дуже багато різноманітного матеріалу, в тому числі для початківців. Тобто, і, в принципі, вся середа розробки під цю плату, вона спеціально створена, щоб навіть людина, яка тільки-тільки приходить в програмування, вона вже могла щось робити. Як я до цього згадував, на прикладі Hello World, яка, так скажемо, по традиції являється першою програмою, Перша програма у embedded розробників – це посвітити світодіодом. Тобто ви підключаєте якийсь світодіод до контактів, пишете прошивку і даєте команду, щоб ваш прилад подав живлення на світодіод. От, головне його не спалити при цьому. Також треба купити якісь, можливо, проводки, щоб все з'єднувати. Є дуже багато різноманітних сенсорів, які можна використовувати для ваших експериментів. На прикладі є сенсор освітлення, який ви можете використовувати, наприклад, для вашого якогось домашнього проєкту. Ви можете купити платку Arduino Uno, купити сенсор освітлення і якийсь сервопривід. Приєднати це до контактів і, наприклад, повісити на вікно. І зробити так, щоб в залежності від світла у вас відкривалися і закривалися штори. Чому ні? Також більш така складніша плата, більш складніша в плані її начинки, але не в плані використання, це Orange Pi або Raspberry Pi. Це, в принципі, окрема така ділянка девайсів, яка називається одноплатні комп'ютери. Вони більш потужні, ніж та ж сама Arduino Uno. Якщо Arduino Uno має там декілька кілобайт оперативної пам'яті, або навіть пів кілобайта, я точно не пам'ятаю, і ви не можете там зробити, не знаю, прошивку для Боїнга, <laughs> то на прикладі Orange Pi вона має процесор потужності десь телефону 2014 року, і ви вже можете там встановити якусь операційну систему і робити якісь більш складніші проекти. Ну і плюс це зручніше, тому що ви можете підключити монітор через HDMI кабель і, в принципі, якось більш так зручніше навчатись. Також для роботи треба купити програматор. Програматор частіше за все для кожних плат різний, але ви його також можете 100% знайти на сайті, там, де ця плата продається. Власне, стосовно як його вибрати, можна просто загуглити, це не дуже складно. Також дуже часто продаються вже готові набори, наприклад, Arduino, Arduino Uno, з нею програматор, кабелі і якісь там сенсори для ваших експериментів. Також з мов програмування. Зараз в Embedded, так скажемо, must have – це C та C++. Вони зараз використовуються в більшості, в 99 випадках всіх проєктів. Але А також на прикладі тої ж самої Orange Pi, коли ви встановите операційну систему, ви можете вже, наприклад, користуватися таким інструментом, як Python, вже писати якісь прошивочки. Звісно, в комерційній розробці частіше за все все ж таки використовується C і C++, але для початку це дуже непоганий старт, все рівно. Тим більше для Python вже розроблені дуже багато різноманітних бібліотек, які дозволяють вам працювати з сенсорами, з різними системами, які ви можете приєднати до вашого девайсу. Також одна з мов програмування, яка відносно нова, це Rust. Це системна мова програмування, така сама, як C і C++, але це, так скажемо, її інколи називають як Killer C. Але по факту це, так скажемо, пряма еволюція системних мов програмування. Це не є кілером, це просто нова ламка у системних мов програмування. Власне, розробник Rust – це працівник компанії Mozilla, це його був pet project. Потім у 2012 році його помітило керівництво і виділило фінанси на це. І в 2015 році Mozilla повністю переписала рушій свого браузера Firefox на мову Rust. І, власне, стосовно Rust, він уже зараз потроху приходить в Embedded, тому що, по факту, абстракція мови Rust така сама, як C у C і C++, але він надає більше надійні інструменти роботи з тією ж самою пам'яттю чи іншими ресурсами системи. Тому, якщо вам буде цікаво, я теж би рекомендував вам вивчати мову Rust. І ще треба зазначити, що ось багато людей, коли приходять в IT, вони навіть котрі не приходять, які думають прийти в IT, вони питають, яку мені мову програмування вивчити. Але треба зазначити, що мова програмування – це лише інструмент, не більше, не менше. Немає крутішої мови програмування, немає мови програмування, яка може використовуватися всюди. Кожна мова програмування має свої плюси і мінуси і має використовуватися у своїй конкретній середі. Тому в першу чергу, перед тим, як, так скажемо, обрати, чим ви будете займатися, вам треба не думати, яку мову програмування мені вивчити, а подумати, що я хочу робити. На прикладі, якщо це, знову ж таки, embedded, це і C, C++. Якщо це веб-програмування, все ж інші інструменти і так далі. Ви повинні виходити з контексту того, що ви хочете робити. Власне, як я вже сказав, embedded – це доволі така Складна сфера в якомусь випадку, але через те, що з кожним роком пристроїв все більше і більше, а значить і роботи все більше і більше, дефіцит інженерів постійно зростає. І тому, наприклад, якщо ви йдете на веб-розробку, то для того, щоб прийти на junior позицію, вам треба вивчити дуже багато технологій. Там різноманітних фреймворків, декілька мов програмування. Якщо ви йдете в embedded на ту же junior позицію, дуже часто від вас вимагають лише мову програмування C, хоча б. Ну і англійську мову, звісно. Тож, власне, я задавав вам загадку на початку. На чому працюють embedded девайси? На електроенергії, на космічній енергії чи на магічному диму? Як ви гадаєте, на чому? Правильно, правильно. Абсолютно правильно. Всі embedded девайси працюють на магічному диму. Чому? Наприклад, я думаю, всі проходили все ж таки фізику і знають, якщо ви поміняєте плюси, плюс на мінус електроенергію, то ваш девайс згорить. Коли він згорає, з нього виходить дим. І коли цей дим повністю вийде, він перестає працювати. Тому, власне, вони працюють на магічному диму. Власне, де можна вчитися? Ну, в першу чергу, звісно, ви можете шукати інформацію в інтернеті. Знову ж таки, якщо ви купите Arduino Uno, то, як я вже казав, є дуже багато різноманітного матеріалу, який ви можете знайти, використовувати, робити якісь експерименти. Також є Львівський університет, пропонують декілька освітніх програм. Перша, Львівська політехніка, пропонує програму по робототехніці. Це, по факту, теж одна із сфер Embedded. Також Львівський національний університет Франка пропонує ще дві освітні програми: сенсорні та діагностичні електронні системи і електроніка та комп'ютерні системи. В принципі, якщо ви вивчаєте Embedded, ви можете обрати будь-яку з цих спеціальностей. Поки ви тільки починаєте, і якщо ви зацікавитесь, ви точно не зможете сказати, що саме мені цікаве в тому ж самому Embedded. Але база у всіх одна і та ж, по факту. Тому всі ці освітні програми, я думаю, вам можуть знадобитись, і це буде корисно.